Паркан замість дитячого майданчика. Тепер тут огорожа, а ще кілька років тому були гойдалки та пісочниця. Наразі ж на цьому місці планують збудувати спортивний комплекс. Жителі будинків, що оточують ділянку, з таким сусідством миритись не бажають. Тож шукати правди вирушили до міської влади. Очільника міста не застали, а от його заступниками поспілкувалися.
Мы собрали вот подписи, чтобы восстановили нашу детскую площадку и убрались со своим строительством оттуда. Мы пришли к вас, потом пойдем в прокуратуру и будем заниматься уже серьезно.
Заступник мера, котрий здійснює контроль за будівництвом у місті, лише підтвердив, землю виділили під час сесії міської ради, тож будівництво законне.
Что там дальше строится, полномочий городского совета и исполнительного комитета. Все контролирующие функции положены на ГАСК, Государственный архитектурно-строительный контроль. Поэтому мы, в принципе, как бы даем дозвіл, а контролирует правильность выполнения проектной документации в соответствии государственным строительным нормам. Это все положено на органы ГАСКа.
Відповідь пана Бережного людей не задовольнила, тож активісти наполягли на виїзді одного з службовців на ділянку, аби той на власні очі побачив місце та план майбутньої забудови.
По той конфігурації будівлі не можу зрозуміти, що це таке.
Пояснити владцю своє невдоволення вийшли близько 5 десятків жителів сусідніх будинків, попередньо зібравши півтисячі підписів однодумців.
Здесь дети играли. У нас постоянно было футбольное поле. В принципе, больше им и негде играть.
Сколько домов, детям негде гулять. Боря, вот скажи. Тут была вот площадка спортивная, тут дети играли в футбол. Мои дети выросли, его дети выросли на этих площадках.
Не вірять жителі району ані в законність забудови ділянки, ані в те, що кінцевим продуктом буде лише оздоровчий комплекс.
Садик, садик, школа. Ну зачем нам пивбар? Ну скажите, ведь 100% через год будет пивбар.
Незважаючи на вимогу мешканців поспілкуватись з підприємцем-будівельником, до людей приїхав лише прораб.
На данный момент у нас сейчас есть официальная бумага для початку будівельних робіт.
Кто ее подписал?
ГАСК.
В свою ж чергу владці обіцяють в усьому розібратись і поки заморозити скандальне будівництво.
Будує тут Тарасовець, наш забудовник. Прізвище його Тарасовець, звуть його Юрій Миколайович. Потім ми домовилися з ними, що всі будівельні роботи тут припиняються.
Проте люди службовцям не надто вірять і обіцяють вдатись до більш радикальних заходів, якщо найближчим часом забудовник не припинить свої роботи.
Я трупом ляжу, я не дам строить. И все тут так само. Все мы трупом ляжем, мы не дадим строить.